Мене звати Жебенець Аліна, я випускниця двадцять четвертого року інтернатури по спеціальності дерматовенерологія.
Мене звати Мороз Микола Іванович, я лікар-інтерн-хірург третього року навчання в клініці Smart Medical Center.
Я Осіташвілі Кристина, випускниця інтернатури з напряму отоларингологія Smart Medical Center.
Мене звати Люлько Олександр Юрійович, я лікар-терапевт.
Мене звати Вікторія, я лікар-інтерн другого року навчання за спеціальністю дерматовенерологія.
Ким я тільки не хотіла бути, коли вступала в медичний університет. Я хотіла бути і нейрохірургом, і анестезіологом, і ендокринологом, але чомусь зовсім не думала про свою спеціальність.
На першому курсі університету я, мабуть, був самим типовим студентом-медиком першого року навчання. Це, знаєте, прогулянки до метро в політехнічний інститут в білому халаті і крики з лозунгами «Я буду кардіохірургом».
Коли я вступала на перший курс, я хотіла бути дитячим реаніматологом-анестезіологом.
Вступаючи на перший курс, у мене не було чітко визначеного планування, ким я хочу стати в подальшому. Хотів подивитися, ознайомитися з усіма спеціальностями і потім обрати ту, якій я буду найкраще корисним для суспільства.
А вже починаючи з першого курсу, я знала, що хочу бути дерматовенерологом і що хочу працювати саме в цій галузі.
Я обрала найкращу для себе спеціальність дерматовенерологія.
Лікар-хірург загальної практики в подальшому планую отримувати спеціалізацію проктологія та, мабуть, можливо, онкохірургія.
На шостому курсі трошки війна внесла свої корективи, і я свідомо пішла в отоларингологію.
Випускаючись з медичного інституту, я обрав спеціальність терапія, хоча мав змогу обирати з будь-яких спеціальностей, але, ознайомившись з усіма реаліями медицини, обрав для себе саме цю спеціальність.
На шостому курсі моя впевненість у виборі спеціальності тільки зміцнішала, і я знала, що хочу розвиватися і далі за спеціальністю дерматовенерологія.
Інтернатура у нас проходила дуже цікаво і насичено. Було багато практичного досвіду і багато знань я отримала за цей час. Ми постійно були на прийомі з лікарями і кожен день бачили дуже багато пацієнтів. Постійний плотний графік дозволяв нам бачити багато пацієнтів з різними діагнозами. Ми відслідковували динаміку лікування, ми відслідковували різні лінії терапії. Ми бачили і застосовували різні засоби лікування, так, наприклад, і внутрішньовогнищеві ін'єкції з глюкокортикостероїдами, ін'єкції Дипроспану, кеналогу і так далі. Були і кріодеструкції, і взяття біопсійного матеріалу кожного дня, дерматоскопії, виявлення онкологічних захворювань шкіри. Тому інтернатура дала мені дуже класний багаж знань і досвіду. Насправді, моє знайомство зі Smart Medical Center, воно почалося ще задовго до інтернатури, тому що я і моя сім'я, ми є пацієнтами теж цієї клініки.
Перший день, коли ми нас зібрали, я був підготовлений до всього, тому що мав досвід роботи в лікарнях, у мене була з собою сумка на дві доби, там і з бутербродами, і з змінним хірургічним костюмом, і всім. І коли спитали, коли ви можете приступити до проходження інтернатури, я сказав, хоч зараз. І мене провели, як зараз пам'ятаю, двадцять сьомий кабінет, який знаходиться у нас на другому хабі філії на Мінській. І там я познайомився зі своїм куратором Жовніренком Дмитром Олександровичем. У нас відбулось приємне перше знайомство, і в подальшому ми зараз не тільки плідно співпрацюємо, але й товаришуємо. Тому я дуже задоволений початком своєї інтернатури і подальшим його проходженням, адже тут я познайомився з багатьма неймовірними лікарями. Досвіду набував не тільки в загальній хірургії, тобто абдомінальній, а ще також практикувався і з онкохірургії, онкомамологом, також і урології, проктології. І можна перераховувати багато позитивних якостей як наших лікарів, так і клініки в цілому. І сподіваюся далі співпрацювати з цією лікарнею.
Знаєте, ось ці історії про державні лікарні, коли на одного лікаря купа інтернів, коли інтерни б'ються за історію хвороби, у мене було зовсім не так. У мене було чотири неймовірних наставники, які завжди допомагали, які не були жадібними до знань, з задоволенням ділились своїм досвідом. І мені з ними дуже-дуже повезло. Також я мала можливість паралельно і навчатись, і працювати, тому що мені запропонували працювати асистентом в нашому лор-кабінеті, де я паралельно проходила інтернатуру і навчалась. І мої наставники продовжують мене підтримувати і досі, тому що тепер ми з ними колеги, тепер ми працюємо разом, і я знаю, що можу звернутися до них, якщо у мене виникне якесь питання, чи якщо мені потрібна буде їх порада. Тому що, ну, смарт-команда – це топ.
Проходячи інтернатуру в Smart Medical Center, мав змогу працювати з лікарями багатьох спеціальностей. Це не була виключно терапія, міг працювати також із хірургічними спеціальностями, навіть були змоги відвідувати операційну залу. Інтернатура проходила в досить гарній для мене формі. Я міг працювати, міг відпочивати і черпати для себе нові знання. Працював в дуже гарному і дружньому колективі і дуже задоволений тим, що зміг залишитись і працювати надалі в цій класній команді.
Я дуже задоволена. По-перше, у нас чудові куратори. Вони не тільки діляться з нами своїм досвідом, але й надихають, підтримують нас, допомагають нам розвиватися професійно. Кожен день Smart Medical – це новий виклик, новий випадок і можливість навчитися чомусь новому. Я рада, що обрала цю спеціальність і проходжу цей шлях у клініці Smart Medical Center.